В Україні стартувала вступна кампанія дві тисячі двадцять чотири. Всім абітурієнтам, аби стати студентом вишу, треба подолати непростий шлях. Скласти національний мультипредметний тест, створити електронні кабінети, написати мотиваційні листи, пройти співбесіди чи творчі конкурси. Як не заблукати і безболісно пройти цей шлях? Розбираємося сьогодні. Я Марія Скиба, це програма «Є вихід» і мій гість сьогодні – заступник міністра освіти та науки України Андрій Вітренко. Пане Андрію, вітаю, дякую, що прийшли.
Дякую, що запросили. Вітаю.
Досвід останніх двох років повномасштабної війни. Це вже буде третя вступна кампанія. Які висновки зробили і що нового побачимо цього вступного року?
Ну, ви абсолютно праві, це третя буде вступна кампанія в таких важких умовах. Перші дві було, ми вважаємо, досить успішними. Ми змогли зберегти контингент студентів, який майже не зменшився, і ми змогли зберегти прозорість вступної кампанії, що є важливим запитом від українського суспільства, тобто це конкурсний відбір, як записано в Конституції, і прозорість цього конкурсного відбору. Саме тому було введено цей національний мультипредметний тест, який замінив класичне ЗНО. Чому він його змінив? Тому що національний мультипредметний тест проходить в комп'ютерному форматі. Це гібрид ЗНО, але комп'ютерний. Чому так?
Угу.
Тому що під час е, такої активної фази бойових дій дуже важко забезпечити безпеку здобувачів освіти, а безпека здобувачів і учасників освітнього процесу для міністерства є пріоритетом. Тому було прийнято рішення модернізувати ЗНО і зробити національний мультипредметний тест. Тобто це виклики безпекові, виклики логістичні, тому що велика кількість, на жаль, на жаль, багато наших абітурієнтів знаходяться зараз ще досі за кордоном. А ми маємо залучати дітей до української національної сфери освіти, тому ми робимо все від нас можливе, для щоб якомога більше наших абітурієнтів повернулося саме в Україну.
Якою буде вступна кампанія цього року? Що нового ми побачимо? Які нові правила?
Правила, вони майже не змінені. Це ж знову ж таки дистанційна форма подачі документів, це особливі електронні кабінети. Тобто з чотирнадцятого березня почалася їх реєстрація. Я хочу сказати, що лише сьогодні правила прийому були затверджені Міністерством юстиції, тобто вони заюстовані, і це вже після цього починають формувати порядки прийому всі заклади вищої освіти на основі наших правил прийому. Національний мультипредметний тест. Трошки змінився формат. Зараз тепер це вже буде чотири предмети, три обов'язкові – це українська мова, математика та історія України, і один предмет на вибір, це, як і минулого року, буде іноземна мова, англійська, німецька там та інші мови, фізика, хімія, біологія та географія. Тобто перелік предметів, він є широким, і в залежності від обраної спеціальності буде потім, в залежності від університету, від обраної спеціальності, будуть вагові коефіцієнти вже виставлятися, але це вже буде в порядках прийому кожного закладу вищої освіти. Цього року національний мультипредметний тест буде складатися в один день, але сто двадцять хвилин – це українська мова і математика, Перерва двадцять хвилин і потім сто двадцять хвилин знову е, історія України і предмет на вибір.
Угу.
Але найголовніше – це безпека. Тому багато наших колег, освітян, які відповідальні, і Український центр оцінювання якості освіти, які відповідальні за проведення національного мультипредметного тесту, вже у нас є такий досвід, облаштовують е, оці центри тестування, це окремі центри, куди будуть запрошені наші діти, е, вже в сховищах будуть в деяких облаштовані, в деяких місцях.
Досвід пройти подібний тест, скласти іспити за кордоном. Як відбувається і що буде нового тут?
А тут все так само буде, як і минулих років. Наші діти можуть отримати документ про повну загальну середню освіту в дистанційному форматі, зареєструвати електронний кабінет і потім зареєструватися на проходження національного мультипредметного тесту в країнах-партнерах, там, де будуть розгорнуті ці центри тестування, як і минулого року, і позаминулого року.
Угу.
Це досить широкий, широка буде географія, це будуть і країни Європи, і Сполучені Штати Америки, тобто географія буде досить широка.
Отже, про особливості цьогорічного національного мультипредметного тесту. Все починається з реєстрації. Перше, що треба зробити, це створити особистий кабінет на порталі Українського центру оцінювання якості освіти. Реєстрація на мультитест стартувала чотирнадцятого березня і триватиме до одинадцятого квітня. Все починається із створення особистого кабінету на порталі Українського центру оцінювання якості освіти. Ви вказуєте особисті дані, вашу контактну інформацію, обираєте категорію «Випускник поточного року» або «Випускник минулих років». Обираєте з переліку бажаний предмет і населений пункт в Україні або ж за кордоном. Далі залишається завантажити скан копії документів і натиснути кнопку «Надіслати». Готово, ви зареєстровані. Учасники національного мультитесту проходитимуть тестування із трьох обов'язкових предметів – це українська мова, математика та історія України. Та ще один предмет на вибір. Це може бути українська література, іноземна мова, біологія, фізика, хімія або ж географія. Основна сесія національного мультитесту стартує чотирнадцятого травня і завершиться двадцять п'ятого червня. Буде ще додаткова сесія з одинадцятого і до дев'ятнадцятого липня. На проходження тесту з кожного предмету абітурієнт матиме шістдесят хвилин. Першим здаватимуть українську мову, далі математику. Потім перерва і ще два іспити – історія України і той предмет, який ви обрали. Питання від глядачів в нас є, дуже багато накопичилось, ми кілька з них обрали, основні є в наших запитаннях. Питання перше. Що буде, якщо не скласти мультипредметний тест?
Ну, на жаль, цього року вступ до закладів вищої освіти будь-якої форми власності і будь-якого напряму і спрямування буде з результатами також національного мультипредметного тесту. Навіть це буде стосуватися і творчих закладів освіти, які надають творчу освіту.
Угу.
Але у творчих закладів вирішальним буде це іспит і ну, скажімо так, не іспит, а творчий конкурс. Але національний мультипредметний тест також буде мати значення. Якщо ви не складете національний мультипредметний тест, то у вас буде можливість вступити до закладів фахової передвищої освіти або професійно-технічної освіти.
Які ще потрібні документи для того, аби вступити, окрім результатів мультипредметного тесту?
Ну, необхідно буде завантажити в свій електронний кабінет паспорт, довідку, ідентифікаційний код. Як і все, як і минулого року, повний перелік документів ви можете знайти на сайті Міністерства освіти. Там у нас є все абсолютно прозоро, і на сайті Українського центру оцінювання якості освіти.
Угу.
Там перелік документів є. І особливо не забувайте про КЕП, тобто кваліфікований електронний підпис. Його можна отримати, зокрема, через Дія-підпис, для того, щоб всі ваші документи мають бути засвідчені кваліфікованим електронним підписом. Тож, якщо у вас його немає, то саме час його створити.
Ще одне запитання від глядачів. Як бути дітям, які хочуть вступити в українські виші, але зараз перебувають на тимчасово окупованій території і закінчують школу там?
Питання, на жаль, дуже складне. Чому? Тому що на тимчасово окупованих територіях будь-яка згадка про українську систему освіти, вона дуже сильно карається. Тобто окупанти роблять все для того, щоб не допустити наших дітей до нас. Тому для дітей, які знаходяться на тимчасово окупованих територіях, будуть працювати, як і раніше, такі центри, як Крим, Україна, Донбас, Україна, які нададуть змогу вступати дітям, які виїхали з тимчасово окупованої території, за особливою процедурою.
Угу.
І ці центри, вони будуть працювати досить довгий період часу для того, щоб всі діти мали змогу долучитися до нас. Єдине, що я хочу сказати, що документи про вищу, про середню освіту з тимчасово окупованих територій, вони у нас не визнаються. Тому дітям необхідно бути, отримати документи саме українського зразка, і там є певний механізм, який також, ну, він абсолютно спрощений, абсолютно простий. Діти будуть проходити е, співбесіди в визначених закладах освіти для того, щоб отримати документи українського саме зразка.
Ця процедура вже дієва, тобто нею можна буде скористатися?
Вона діє і зараз, вона вже діє декілька років, вона, е, її можна скористатися, вона абсолютно не складна.
Наступне питання від глядача, пане Андрію. Чи є якісь пільги при вступі на бюджет і для кого цього року?
Безумовно, є перелік пільг. Знаєте, ситуація з пільгами, вона є досить чутливою, і пільги – це така категорія, яка, з якою треба поводитися дуже обережно. У нас є декілька квот. Квота один, квота два, квота, е, яка забезпечує пільговий вступ, тобто і деякі категорії громадян мають право обов'язково вчитися на бюджеті.
Угу.
Ну, зокрема, це е, такі категорії громадян, як учасники Революції Гідності, як е, діти загиблих героїв України, які нас захищали, вони, навіть якщо будуть вступати і будуть зараховані на контракт, мають обов'язково будуть переведені на бюджетну форму навчання. Діти захисників, які зараз виборюють нашу незалежність, мають першочергове право зарахування потім на вільні бюджетні місця, якщо вони залишаться.
Угу.
І е, багатодітні родини, вони також е, будуть мати першочергове право на зарахування на бюджетну форму навчання.
Військовослужбовці, які бажають навчатися в вищому учбовому закладі, мають також такі пільги аналогічні?
Для них пільги також передбачені.
У нас є міфи, я вам пропоную або підтвердити, або розвіяти їх. І один із них. Перший. Дітям ухилянтів буде заборонено вступати до українських вишів. От така є думка, розповсюджена в мережі, або ж міфи. Це правда чи брехня, на вашу думку?
На мою думку, це брехня, тому що це здається на якесь російське ІПСО, знаєте. Я не впевнений, що взагалі мені про це взагалі нічого не відомо, і таких планів у Міністерства освіти і науки точно немає.
Перевірка вступників, хто їхні батьки, з чим вони пов'язані, яка є політична складова – це все міфи, ми це розвіюємо, такого немає і не було.
Ви, ну, ви знаєте, ну, <laughs> найголовніше, щоб дитина вчилася.
Наступний міф. У першу чергу до вишів зараховуватимуть абітурієнтів з тимчасово окупованих територій. Про пріоритетність. Це правда чи брехня?
У дітей з тимчасово окупованих територій є певна пільга, це особлива квота два, але ця квота два, вона жодним чином, це вже третій рік відповідає на це питання, скільки працює Міністерство освіти і науки, стільки там я вам відповідаю, що ця квота, вона взагалі не корелюється, і бюджетні місця у дітей, які проживають на території України, не пов'язані з тими бюджетними місцями, які будуть виділені для дітей з тимчасово окупованих територій.
Угу. Загалом, скільки вступників очікуєте цього року?
Цього року ми очікуємо більше трьохсот тисяч вступників.
Це багато чи ні?
Ну, наскільки я пам'ятаю, це трошки більше, ніж минулого року.
Угу. Це означає, що дехто повернувся, вірно?
Ні, це означає, що велика кількість людей повертається, велика кількість, саме система освіти, вона ж є одним з індикаторів стійкості нації. Україна показала, що навіть під час повномасштабного вторгнення система освіти є, вона функціонує, вона працює, тому ми закликаємо всіх повертатися і бути з нами.
Завжди перед початком вступних кампаній ем, оцінюється те, які будуть найпріоритетніші спеціальності, на що варто навчатися. Думаємо про те, яким буде майбутнє держави. Що цього року скажете?
Перелік кон'юнктурних цих спеціальностей, він не змінюється, він є сталим. Це право, це економіка, маркетинг, медицина. Що дуже тішить, то це ще й в перелік таких спеціальностей додаються середня освіта. Але давайте об'єктивно дивитися. Зараз дуже Високим попитом користується спеціальність, що пов'язана з психологією. Ми розуміємо, чому, на жаль, у нас є майже у всіх є проблеми з ментальним здоров'ям, тому що війна дуже сильно вплинула. Тому психологи також користуються великим попитом.
Психологи, оператори безпілотників, технічні спеціальності, протезисти, також окрема тема,
Оператори безпілотників, протезисти, все, що пов'язано з ай ті-сферою, це користується високим попитом.
програмісти та...
А, ну, оператори безпілотників, і знаєте, що протезування – це велика така індустрія, там є декілька таких, є технічна складова, є медици-, медична складова, тому це такі нові спеціальності.
Угу.
Я дуже радий, що велика кількість наших університетів запроваджує такі нові програми. Зокрема, от у Львівській політехніці є такі потужна програма, яка пов'язана з такими історіями. Тому це тішить, не може не тішити, і ці спеціальності, так, вони є досить популярними.
Я вам дуже дякую за відповіді. Спасибі вам. Сподіваємося, що успіх матимуть всі, хто цього року буде складати національні мультипредметні тести і зможе стати студентом українських вузів. Це дуже важливо. Спасибі вам, Андрій Вітренко, заступник міністра освіти та науки України. Дякую.
Дякую.
Розбираємося з особливостями вступної кампанії двадцять двадцять чотири. Чи обов'язково проходити національний мультипредметний тест для вступу? Цьогоріч для вступу до вишу, окрім результатів національного мультитесту, можна буде подавати результати за дві тисячі двадцять другий та двадцять третій роки, а також сертифікати зе ен о за дві тисячі двадцять перший. Бюджет чи грант? Окрім оновлених умов ен ем те, у дві тисячі двадцять четвертому році на вступників чекає ще одне нововведення – це гранти для повної чи часткової оплати навчання у закладах вищої освіти. Претендувати на гранти зможуть усі вступники, які за результатами національного мультипредметного тесту отримають не менше ста п'ятдесяти балів із двох предметів. Розмір гранту на здобуття вищої освіти залежатиме від кількості балів і коливатиметься від п'ятнадцяти до п'ятдесяти тисяч гривень на рік. Заяви на бюджетні місця прийматимуться від абітурієнтів, чий конкурсний бал вищий за сто тридцять та не менше за сто п'ятдесят балів за окремими спеціальностями. Наприклад, право, публічне управління та адміністрування, міжнародні відносини, фармація, стоматологія, медицина та педіатрія. Вимоги щодо мінімальної кількості балів для участі у конкурсі не будуть застосовуватися для пільговиків, а це діти загиблих, полонених чи зниклих безвісти військовослужбовців. Решта братиме участь у конкурсному відборі на загальних умовах на підставі розрахунку конкурсного балу. Особистий кабінет на сайті Єдиної державної електронної бази з питань освіти можна створити з першого липня у будь-який зручний час, навіть після початку прийому заявок.
Для цього треба вказати адресу електронної пошти, пароль, серію та номер документа про освіту. Також треба вказати дані сертифікату національного мультипредметного тесту чи З Н О, номер, пін-код, рік, а ще серію та номер шкільного атестату і контактні номери телефонів. Також необхідно завантажити фото три на чотири. До речі, зроблені на телефон селфі подавати не можна. З дев'ятнадцятого і до тридцять першого липня реєструватимуть заяви вступників безпосередньо вже до вишу. Для цього в електронному кабінеті треба обрати ступінь, який хочете здобути, вашу освіту, бажану спеціальність, форму здобуття освіти та джерело фінансування. Як і минулого року, до кожної заяви треба додати мотиваційний лист. Окрім того, що це обов'язкова умова, якісний мотиваційний лист – це додаткова перевага в тому разі, якщо є кілька претендентів з однаковою кількістю балів. Максимальна кількість заяв, які можна подати до закладів вищої освіти, це п'ятнадцять. З них максимум п'ять на бюджетні місця. До кожної такої заяви треба вказати її пріоритет від п'яти до одного, де один – це буде найбільша пріоритетність. І про зарахування. До п'ятого серпня заклади вищої освіти мають сформувати рейтингові списки та оприлюднити списки рекомендованих для зарахування на бюджет. Максимум до десятого серпня планується зарахування бюджетників. До тридцятого серпня має відбутися зарахування і контрактників.